Будемо відповідний настрій робити новорічний. Ми з таким захватом можемо говорити на різні теми. І на новорічні, і на е, актуальні, і на
Ні, актуальних сьогодні, з, з актуального сьогодні новорічні іграшки.
і, на- і що наболіло. Про все можемо говорити. Це така стара.
У нас така була.
Тут можна не тільки вивчати продукти для повищення гемоглобіна.
Люди передають в корисних.
О, ви подивіться, який горіх!
О! Ого, ого, ого!
Який розмір цього горіха.
Дивіться, це моя рука.
І він такий важкий.
Увесистий парень.
От кашля. Ось іще один.
Здоровен. Ого, гіганти. Слухайте, в нас таких ніколи не було. А можете десь там показати для порівняння поряд з чимось?
Ну, з чим, з чим, з чим? Ось та з, з клубничкою.
Та ну от. Фу.